Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань. Сьогодні на занятті ми познайомимося з поняттям реактивного руху. Тож рушаємо далі. Проблемні запитання, які я вам би сьогодні хотіла поставити. Завдяки чому можуть рухатися люди, автомобілі, тварини? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, я прошу написати її в коментарях. А чому літають планери, птахи, метелики? Чому плавають риби, катери, підводні човни? Мабуть, ви вже здогадалися, що відповіддю на ці запитання є те, що під час руху люди, чи автомобілі, чи тварини своїми підошвами, чи шинами, чи лапками стикаються з поверхнею дороги, асфальту чи землі. І при цьому, як ви знаєте, виникає сила тертя, яка завдяки цій взаємодії допомагає нам рухатися. А от риби, катери, підводні човни ще можуть рухатись за рахунок тертя об відповідно поверхню води. Планери, метелики, птахи літають ще завдяки одній силі, яка називається підйомна сила крила літака, що є наслідком виштовхувальної сили. А от як ви спробуєте пояснити рух космічного літального апарату? Адже він не має можливості від чогось відштовхуватись, бо в космічному просторі, як ми знаємо, суцільний вакуум, тобто середовище без будь-якої речовини. Як ви думаєте, від чого ж вони відштовхуються і рухаються там? Виявляється, що на це запитання може дати відповідь поняття реактивного руху. Прошу занотувати це визначення в зошит.
Отже, реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з певною швидкістю від тіла деякої його частини. Виходить, що для руху, наприклад, космічних кораблів, ракет чи ось таких прикладів, як ви бачите зараз на екрані, не обов'язково, щоб було середовище, від якого можна відштовхуватись і рухатися прикладом механічного руху, з яким ви знайомились раніше. Саме цей реактивний рух дає можливість рухатися іншим тілам з великою швидкістю, коли відбувається це явище реактивного руху. Цікавим є той факт, що приклад саме реактивного руху – це є наслідок, який витікає із закону збереження імпульсу. Згадайте, ми розглядали його на попередньому уроці. Це у замкнутій системі під час взаємодії тіл імпульс цих тіл залишається незмінним. Туди може входити декілька тіл певних мас, і після взаємодії, відповідно, змінюється їх швидкість, що призводить до зміни імпульсів у цій системі замкнутих тіл. Отже, реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з певною швидкістю від тіла деякої його частини. А тепер давайте переглянемо приклади реактивного руху в природі. Виявляється, природа сама вперше створила такі невеличкі реактивні ракети, як медуза, каракатиця, кальмари. Це приклади, де використовують ці е, тваринки для пересування, маючи відповідно в своєму організмі камеру, в яку вони набирають води, а потім її, випускаючи з величезною швидкістю, можуть рухатися в протилежному напрямку. В рослинному світі прикладом реактивного руху є рослина, яку інколи називають скажений огірок.
Що відбувається в цій рослинці? Коли вона дозріває, то, відповідно, в неї всередині теж набухає така камера, в якій розташовується її насіння. І коли перезріває вже цей е, скажений огірок, е, виривається з величезною швидкістю це насіння, відлітаючи від самої рослини. Так, відповідно, природа дає можливість цій рослині розмножуватися і рости далі. А зараз декілька цікавих історичних фактів. Вперше паровий двигун Герона Олександрійського було створено в першому столітті до нашої ери. Ви бачите на екрані не світлину, а ось таке схематичне зображення цього парового двигуна. Хоч в його будову і е, прототип сучасного двигуна ви розглядали у восьмому класі, коли вивчали теплові явища, але саме за рахунок ось цього реактивного руху, тепер ви будете знати, цей паровий двигун може приводити в дію ось такий диск чи, відповідно, певну сферу. Бо із сопел цієї сфери під великим тиском, з великою швидкістю виривається оця гаряча водяна пара, і, відповідно, за рахунок закону збереження імпульсу може приводити в рух це коліщатко. Пізніше, уже у дванадцятому столітті, китайці почали використовувати приклад реактивного руху для розваг і бойової зброї. Ви бачите прототип також цього китайського застосування реактивного руху. І от уже в тисяча дев'ятсот тридцятому році курсант британських королівських військово-повітряних сил Френк Вітл запатентував саме конструкцію першого реактивного двигуна, на яких працюють всі сучасні космічні ракети та деякі літаки. Звичайно, реактивний рух дуже широко використовується у нас в житті, в техніці і в транспорті, в авіації. Самого широкого застосування реактивний рух, звичайно, знайшов в космонавтиці. Військова справа також взяла на озброєння відкриття реактивного руху.
Та й в повсякденному нашому житті ми також дуже часто можемо зустрічатися з такими прикладами реактивного руху. От, наприклад, давайте розглянемо реактивний рух в транспорті. Водометний рушій, або його ще називають водомет, це рушій, у якому силу, що рухає судно, створює струмінь води, так звана реактивна тяга, який виштовхується з величезною швидкістю з нього. Прикладок такого руху ви зараз бачите на екрані. Ще одним прикладом реактивного руху у нас в повсякденному житті є, відповідно, демонстрація феєрверків. Сигнальна ракета також, відповідно діє за принципами реактивного руху. Останнім часом також дуже широко застосовується на практиці, а точніше для розваг, таке явище, як флайбординг, де відповідно на водоймищі теж з величезною швидкістю виривається оцей струмінь води і може, як ви бачите, на екрані світлину піднімати людину на якусь певну відстань над поверхнею землі. Я дякую вам за увагу, але на цьому вивчення реактивного руху ще не закінчується. Тож ми з вами на наступних заняттях ще поговоримо саме про реактивний рух. Чекайте на анонси відео на моєму каналі Art Lessons.
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу е, ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Art Lessons. До нових зустрічей, друзі!